Перукарське мистецтво – одна з найбільш актуальних професій сучасності. Оволодіти секретами цієї творчої престижної справи пропонує перукарське відділення Білоцерківського коледжу сервісу та дизайну. Наше відділення проводить підготовку за спеціальностями перукарське мистецтво та декоративна косметика рівня молодшого спеціаліста та перукар-модельєр рівня кваліфікований робітник.
I've noticed you around. I find you very attractive.
Також ми пропонуємо скорочену курсову підготовку за професіями перукар та манікюрниця.
Could you?
Come on, everybody, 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 come on, everybody.
Однією з улюблених дисциплін студентів відділення є пастиж. Різноманітні перуки, шиньйони, штучні коси, накладки і окремі пасма – все це від найдавніших часів використовували перукарі.
It won't take long. We're gonna do the twist. We're gonna do the twist. We're gonna do the twist, and it goes like this.
Сучасні пастижні вироби допомагають втілювати найсміливіші фантазії майстра, створювати зачіски будь-якої складності. У спеціалізованій лабораторії студенти вчаться не тільки використовувати пастижні елементи, але і виготовляти їх самостійно.
Yeah, let's twist again. Twisting time is here.
На нашому відділенні налагоджено продуктивну діяльність студентської ради. Студенти є головними учасниками навчального процесу, тому природньо саме вони повинні бути залучені до планування різних заходів, керівництва проєктів, оцінювання власних досягнень.
На засіданнях студентської ради розглядаються і вирішуються питання успішності та умов проживання, участі студентів у професійних та творчих конкурсах і виставках, організації цікавого дозвілля та різноманітних майстер-класів. Завдяки тісній співпраці студентського активу з адміністрацією відділення кожен день навчального року насичується цікавими подіями. Важливою частиною підготовки молодших спеціалістів є практика, яку наші студенти проходять як у навчальних перукарнях коледжу, так і в салонах чи студіях краси Білої Церкви та Києва.
All night, I'll be your love, your sexy affair. I make you feel like heaven is here.
Саме у ході практичної роботи виявляються індивідуальні таланти молодих майстрів, шліфуються їх фахові вміння, кристалізуються особисті естетичні смаки і вподобання. На перукарському відділенні вас навчатимуть висококваліфіковані викладачі-ентузіасти, завідувач відділення Бойченко Світлана Миколаївна, Авербух Юлія Миколаївна, Кожекіна Тетяна Володимирівна, Урюпіна Марина Вікторівна, Юрчинська Олена Миколаївна та Шмигельська Юлія Василівна.
What's that? Yeah. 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 Funky, funky.
How about a big hand now?
Всі навчальні кабінети, майстерні та лабораторії відділення оснащено відповідно до вимог сучасності, як технологічних, так і педагогічних.
Groovy, groovy, jazzy, funky, pounce, bounce, dance as we dip in the melodic sea. Rhythm keeps flowing and drips the MC.
А на кожному занятті ви зможете дізнатися багато цікавого і корисного для себе як майбутнього перспективного фахівця.
Sweet sugar pop, rocks and pop. You don't stop till the sweet beat drops. I shall improve as I stick and move. Favorite poems recited on top of the groove. Smooth, my, floating like a butterfly, notes set afloat, sung like a lullaby. Brace yourself as the beat hits ya. Dip, trip, flip, fantasia.
Бути красивою хочеться кожній представниці слабкої статі. У лабораторії декоративної косметики та гриму вас навчать підкреслювати природню чарівність і приховувати дрібні вади будь-якого обличчя. Тут ви зможете вивчити всі види сучасних косметичних засобів, засвоїти прийоми і правила нанесення макіяжу, поекспериментувати з кольором і стилем. На заняттях з декоративної косметики завжди панує особлива атмосфера творчості, адже талановитий візажист завжди трішечки художник, творець неповторного образу.
Викладачі перукарського відділення допомагають розвивати творчу уяву та фантазію. Також на відділенні для професійного зросту студентів проводять майстер-класи. Ми маємо можливість відвідувати міжнародні виставки перукарського мистецтва в місті Києві, які надихають для подальшої роботи та розвитку особистості.
Студенти перукарського відділення дуже захоплюються предметом декоративна косметика та грим. За допомогою кольору та світлотіні можна передати свій внутрішній стан і емоції. Нас навчають виготовляти постажерні прикраси, які потім можна використовувати у зачісках різного призначення.
Ми задоволені навчанням за спеціальністю перукарське мистецтво та декоративна косметика.
Фінальним етапом підготовки наших вихованців є дипломне проєктування. Протягом підготовчого періоду до захисту дипломів триває наполеглива і натхненна праця наших студентів та їхніх наставників. Відбувається пошук необхідної інформації, накопичується безліч творчих ідей.
Meu sonho é ter você, desejo muito te ver. Eu só queria entender se aquele beijo valeu. Confio em meu coração, quero viver com emoção, sem medo de te perder, poder ficar com você. Quantos sonhos bons, tantas noites lindas.
І ось, нарешті, настає цей урочистий день. Вчорашні учні демонструють себе як справжні майстри, талант яких втілився у неймовірно вишуканих зачісках і оригінальних образах моделей.
Meu sonho, meu sonho, Meu sonho é ter você, desejo muito te ver. Só queria entender se aquele beijo valeu. Confio em meu coração, quero viver com emoção, sem medo de te
Наші випускники вже вписали свої рядки в книгу історії перукарського відділення. Нову ж сторінку можете почати саме ви.
Quantos sonhos bons, tantas noites lindas me guardei somente pra você.